Чи правда, що можна виплатити свій будинок швидше, ніж ті тридцять років, на які мені дають кредит? І чи вигідно мені це?
То багато людей, вони кажуть до мене, що ось, ти знаєш, каже, я так не хочу влазити в ці всі кредити, мені це настільки тяжко. А давай, будь ласка, е, я, напевно, краще в оренді. Я приїхав, пожив собі трошки в оренді і собі поїхав так, куди я хочу. Хочу вам сказати, що кожного разу, коли ви додаєте до свого principal payment пару сотень доларів, да, там сто доларів, двісті доларів, ви набагато швидше виплачуєте. Тобто не робіть, якщо, наприклад, ваш payment дві тисячі доларів, е, і ви платите справді рівно дві тисячі доларів кожного, кожного місяця, ну так, ви виплатите його за тридцять років. Ну навіть якщо ви виплатите, ви платите дві тисячі в місяць і плюс в principal, в тіло ви вложуєте сто доларів, коли скільки маєте, двісті доларів, п'ятдесят доларів, кожного місяця можна додати скільки хочеш. Вам ваш lender після закриття покаже, що це, як це працює. То ви виплачуєте будинок за п'ятнадцять років. Можна навіть за десять, скільки можна.
Вау!
Тобто це надзвичайна велика кількість, залежить від того, що ви виплачуєте тіло. Тіло – це саме те, що ви взяли в оренду.
Угу.
Все остальне – це все відсотки.
Е, тобто, а якщо я раз на рік там або два рази на рік буду платити е, в місяць два, два payment а, от не один payment, а два, це мені також скорочує роки?
За десять років чи за п'ятнадцять ти виплатиш свій будинок. Тобто, якщо, наприклад, payment дві тисячі, і ти раз в рік робиш дві тисячі payment платиш, і плюс дві тисячі в principal йдеш в, в своє, в своє тіло платиш, ти платиш за десять-п'ятнадцять років.
Вау! Угу. Угу.
Там треба калькулювати, як конкретно.
Вау, це ж класно, це ж не страшно.
Це, <laughs> ну, а всі кажуть, що страшно.
А то всі, ну, всі бояться брати будинок в іпотеку, тому що це тридцять років, це я вже буду старушкою, поки його виплачу. Там, ну це просто. Але ніколи не пізно, навіть п'ятдесят років, сорок років, ніколи не пізно взяти свій будинок в кредит.
Так, так.
<laughs>